Годувати адаптованою молочною сумішшю потрібно, дотримуючись розкладу. Так, наприклад, частота годування сумішшю дитини у віці 1-2 тижнів становить зазвичай десь 8 раз на добу, тобто один раз на 3 години. В іншому разі, якщо порушити рекомендації конкретного виробника щодо застосування конкретної суміші, дитині можна завдати шкоди. Неправильний розрахунок кількості суміші може призвести до збою в роботі всього травного тракту дитини, а безпідставне збільшення частоти годування до переїдання, порушення травлення і збільшення ваги. З наведених причин, порівнюючи частоту і принципи годування грудним молоком і сумішшю, неправильно, оскільки це може призвести до шкідливих наслідків і для дітей, і для мам.